Хочеш житло з історією і тобі просто остогидли маленькі квартирки з великим балконом на півтори плитки? Тоді ловіть справжній середньовічний комфорт – замок у Мальборку. сто сорок три тисячі метрів квадратних житлової площі, більше, ніж у всього вашого Ж К. двадцять один гектар землі, стільки грядок, що можна посадити не лише помідори, а й власну політичну партію. Кімнат більше, ніж у готелі. Стіни – цегла тринадцятого століття. Пережили хрестоносців, війни, турсезон. А от з вайфаєм питання. Інтер'єр – стовідсотковий оригінал, ніякого євроремонту, тільки аутентична сирість та енергія привидів. Вони й охороняють його, до речі. Гаряча вода по погоді, комуналка залежно від того, скільки факелів спалиш. Ідеальний варіант, якщо ти хочеш жити у казці, але без принца, мрієш про будинок, який можна здавати на Airbnb по двісті кімнат одночасно, або ти інтроверт і не любиш сусідів, найближчі через п'ять гектарів, і вони точно будуть тебе ненавидіти. Ціна договірна. Пиши у директ, поки хтось із графів не повернувся з вигнання. Звичайно, це був тільки жарт, а якщо серйозно, то в цьому місці ви можете прекрасно провести час зі своєю родиною, надихнутися архітектурою, побувати, погуляти та відпочити усією сім'єю. Знаходиться це місто всього-навсього шістдесят кілометрів від Гданська, тому гарної вам прогулянки і до нових зустрічей у наступних відео. Дістатися до Мальборку можна не тільки на авто, а й потягом. Дорога з зупинки Гданськ-Глувний займає п'ятдесят шість хвилин. Кошт білету для дорослого – п'ятнадцять злотих, льготникам дітям та учням – дев'ять сорок п'ять. Кошт відвідування замку становить сімдесят п'ять злотих з аудіогідом. Ну а якщо ви захочете пообідати в замку за столом, де обідали тевтонські лицарі, то порція журку обійдеться вам приблизно біля двадцяти п'яти злотих.